Добрий день! Розглянемо тему «Технологія налаштування обліку комунальних послуг». Для обліку комунальних послуг необхідно провести налаштування підсистеми «Облік комунальних послуг» та заповнити необхідні довідники в підсистемі «Загальні довідники». Технологія налаштування потребує виконання наступної послідовності робіт. Провести в підсистемі «Загальні довідники» заповнення довідника адрес та довідника контрагентів. У підсистемі «Адміністратор» в модулі «Підприємства і доступ до даних» на вкладці «Розсилання» необхідно зробити певні налаштування, якщо планується проводити розсилку рахунків для сплати комунальних послуг на електронні адреси власників особових рахунків. Провести налаштування в підсистемі «Облік комунальних послуг» в модулі «Налаштування». Заповнити довідники та відмітити параметри. У групі модулів «Довідники» заповнити довідник номенклатури, створити прайс-листи, заповнити довідник операційно-трудових нормативів, заповнити довідники «Будинки» та «Квартири», внести інформацію до довідника приладів обліку, заповнити картотеку лічильників, створити особові рахунки мешканців. Інформацію відносно налаштувань можливо переглянути в окремих відео. Дякуємо за перегляд!